Привіт-привіт, любі діточки! А послухайте загадку і спробуйте відгадати. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Так, це ялинка. Ялинка – це вічно зелене дерево. Різдвяна ялинка – це традиційна святкова декорація, це символ Різдва, Нового року. Ялинку оздоблюють ялинковими прикрасами, електричними гірляндами, свічками, цукерками. Зазвичай ялинку встановлюють в будинку, але деякі люди саджають її на подвір'ї та прикрашають. Біля ялинки люблять сидіти і діти, і дорослі. Адже біля неї чарівна магічна атмосфера. Давайте і ми з вами зануримось у чарівну магічну атмосферу та зробимо маленьку ялинку. А перед тим, як розпочати роботу, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібну кульку і бурульки, намистинки, мов краплинки, і цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу з наклеєною ялинкою, вирізані геометричні фігури, круг, круги, квадрати, трикутники, клей, пензлик, клейонка і серветка. Розпочинаємо. Спочатку викладемо наші геометричні фігури. Але давайте згадаємо, які це геометричні фігури. Що це таке? Так, це кружечки. А якого вони кольору? Так, молодці, жовтого. А це які геометричні фігурки? Правильно, квадрати. А якого вони кольору? Молодці, червоного. А це як називаються ці геометричні фігури? Правильно, трикутники. А якого вони кольору? Оранжевого. Молодці, малята. Розпочинаємо. Спочатку викладемо наші кружечки. Потім квадрати.
Трикутнички. І починаємо прикрашати нашу ялиночку. Беремо пензлик трьома пальчиками, намазуємо і прижимаємо серветочкою. Кожну детальку треба намазати клеєм, приклеїть і зайвий клей прибрати серветочкою. Ось ми і прикрасили нашу ялиночку. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!